Вироби з дерева, одяг та їжа. В Івано-Франківську провели ярмарок «Дороги надії». На ньому внутрішньо переміщені українці, які з початку повномасштабного вторгнення переїхали на Прикарпаття, представили свої товари. Розпочати чи підсилити свій бізнес ці люди змогли завдяки грантовим програмам самозайнятості та розвитку мікропідприємств. В Івано-Франківській області, розповідає директор благодійного фонду «Карітас» отець Володимир Чорній, допомогу у розмірі десять тисяч доларів отримали вісімнадцять внутрішньо переміщених родин.
Вони могли закупити собі матеріали, підсилити свій бізнес або відкрити і запрацювати, і внести користь у нашу громаду. Це є дуже важливо. І певна річ, що тут є співпраця із центром зайнятості, і з міською владою, і з владою нашою обласною військовою адміністрацією. І ось на даний час ми хочемо показати людям, що ті люди, які вимушені переміщені, вони можуть себе реалізувати і принесли те щось своє креативне в нашу громаду.
Проєкт фінансувало агентство ООН у справах біженців в Україні. Його представник Федір Данильченко зазначає: важливо, щоб переселенці стали самостійними, самодостатніми та могли працювати навіть без підтримки доброчинців. Відтак гранти розраховані саме на це.
Єдиний головний критерій – це те, що особа є внутрішньо переміщеною. Далі критерії вразливості тут не працюють, тому що часто люди, які мають інвалідність або є одинокими матерями, звичайно, ми пріоритизували більш вразливих категорій людей, коли вони зверталися. Але здебільшого це головним критерієм було життєспроможність цієї ідеї, яку людина приносить, і наскільки вона є затребуваною в місцевих громадах.
Людмила Мадамінова родом з селища Великодолинське, що на Одещині. В Івано-Франківськ жінка переїхала в перший день повномасштабної війни. На ярмарку вона представила узбецьку кухню. Це плов і домашні напої, лимонад, узвар, айран. Пані Людмила розповідає, цією справою разом з чоловіком займається п'ять місяців. А розпочати її вдалося завдяки грантовим коштам від Карітасу.
Кошти, отримані від гранта, я витратила на обладнання. Ми зняли кухню, яка була вже з обладнанням, тому ми закупили його трошки менше, ніж планувалося. Упаковка, вся, весь посуд, ваги, там, холодильне обладнання, все було закуплено за кошти гранту. Також грант мені дозволив платити комунальні платежі, які досить великі для комерційного приміщення. От, в принципі, грант мені дозволив реалізуватися. Я свої кошти також вкладаю, але завдяки гранту мені Дуже допомогли реалізувати швидко цей бізнес.
Тетяна Кім в Івано-Франківськ приїхала з Кривого Рогу. У рідному місті займалась швейною справою. Утім, на Прикарпатті такої можливості не мала, адже обладнання залишилось вдома. За отримані від Карітасу кошти вдалося придбати необхідне і розпочати усе заново. Нині Тетяна навіть вчить шити інших.
Ми шиємо на курсах шиття е, по запиту е, клієнтів, е, учнів. Тобто є учні, які вже щось вміють шити і хочуть там навчитися шити, наприклад, одяг на підкладці або верхній одяг, або там корсети, наприклад. А є е, люди, які приходять е, повністю з нуля і хочуть вивчити е, і констру... як будувати, конструювання одягу, і сам процес пошиття. Е, Є ще інші е, мамочки, які хочуть щось пошити для своєї дитини і взагалі спробувати, що таке пошити, е, сподобається, чи получиться, чи не получиться. Там е, можна е, шити тоді по готових викрійках.
Наталя Василенко приїхала з сім'єю із Харкова. Разом з чоловіком вони виготовляють столи, предмети декору з дерева та епоксидної смоли. Каже, вдячна за таку значну підтримку бізнесу, адже за ці гроші вони закупили сучасніше обладнання, що дозволило пришвидшити процес виготовлення предметів.
Якщо, наприклад, стіл ми раніше виготовляли, ну, з певним часом, там у нас десь місяць виходив, то зараз трошки менше по часу, якщо стіл саме брати. Ну, деяку продукцію, наприклад, у нас дитячі стільці ми виробимо, це також виготовляється за допомогою обладнання, якого придбали.
Ярмарок «Дороги надії» провели до Всесвітнього дня біженців. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.